Хаунд, ну, він з англійського перекладається більше як гонча. Ну, це достатньо стара історія, вона ще з дніпровського ком'юніті страйкболу, і до того воно було дуже довго, бо м, ототожнював себе з собакою у компаніях за поганялом дуже довго, мабуть, то з середньої школи ще. І колись там це був рік, мабуть, то шістнадцятий-сімнадцятий, коли я тільки там заходив через знайомих атошників до а, страйкбольного ком'юніті, а там треба було написати свій позивний, ну і я таки пишу, ну, собака, як усі мене і знали. Хтось каже, це не солідно. Ну, я ж такий думаю, ну, якийсь там німецький хунд чи щось таке, воно трошки туповате, але я дуже там займався довго легкою атлетикою, бадмінтоном, іншою справою, і такий, ну, гонча порода, бігаюча, нормально, ну, так воно і прийшлося. Але у війську це дуже цікава штука, бо зазвичай, особливо хто не розмовляє іноземною мовою, або хто віком так сорок плюс, ну, їм дуже складно це запам'ятати, тож для них просто собака, сутулий або щось таке, воно нормально, воно з гумором, бо якщо ми дійшли у нашій специфіці роботи, що ми вже знайомимося, то, мабуть, то людина ти хороша, я не ображуся, що ти мене собакою обізвеш, тож це нормально.